Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і це нова чергова рубрика новинного дайджесту про український Ютуб і не тільки, тому давайте довго не тягнути і поїхали! Цього тижня український твіттер був просто мега неспокійним. Я не переповідатиму вам усі ці перипетії, адже, вибачте, там чорт ногу зломить, і зрозуміти, з чого розпочався весь цей шакалячий експрес, практично неможливо. Ось вам гарний мем, який яскраво ілюструє український твіттер. Тому розповім вам про один з останніх твітів, який запостив Мус з каналу Укрютубпроект і в якому доречно поскаржився на лицемірство одного доволі відомого пана з просторів Ютубу. Особисто я його до цього твіту не знала, а саме Андрія Буренка. Я сподіваюся, що правильно вимовила його прізвище. Який не називає війну війною, опускаючи цю тему на своєму каналі і знімає відоси як українською, так і російською, тим самим сідаючи на два стільці одразу. Сумно, що такі персонажі отримують сотні тисяч переглядів на тих нечисельних українськомовних відео і користуються великою популярністю серед глядачів. В той час, як блогери, які працюють на українському ринку, іноді мусять проходити довгий та тернистий шлях. Між іншим, поки український твіттер сперечався, чи можна говорити деякі слова, український ютуб бореться з окупантами і поборює. Чоткий Паца сповістив про відновлення доступу до каналу. Як виявилось, його викрили росіяни, і приводом до цього став відомий хіт «Без русні». Саме це відео, викравши канал, вони спаскудили своєю гидотною назвою, але раділи вони недовго, адже Костя Клепка відбив атаку і повернув всі доступи до каналів. Тож, любі творці, не забуваємо про двоетапну аутентифікацію, яка допоможе зберегти ваш канал від зловмисників. А ви любите подорожувати? Знаю, знаю, зараз цим трішки складно, тож я вирішила порекомендувати вам класний канал про подорожі, який допоможе трішки виправити цю проблему. Данило Самойленко – тревел-блогер з України, який має великий досвід подорожей і ділиться колоритними місцями Європи на своєму каналі, про які мало хто чув і знав. З особливостей каналу можна віднести те, що автор, подорожуючи Європою, показує історичні і природні пам'ятки архітектури і музеї, пов'язані саме з Україною. Посилання на канал за традицією ви зможете знайти в описі під цим відео, а також у закріпленому коментарі. Якщо ви активний користувач Тіктоку, то ви просто мусили зустріти на просторах своїх рекомендацій пана Романа, який буквально з ноги увійшов на платформу і за тиждень встиг зібрати майже сімдесят тисяч підписників. Пан Роман – це моральний авторитет та амбасадор мудрості, який вже довгий період часу тішив своїх підписників у Інстаграм. Але часи, звісно, змінюються, тож чоловік вирішив розширити свою аудиторію і доволі вдало зробив це у Тік ток.
Віднині починаю вивчати е, JavaScript.
Не так для кар'єри, навіть як е, більше для себе, для загального розвитку.
Я, поза сумнівом, тішуся, що став вашим моральним авторитетом. Але зі створенням культу моєї особи трошечка притримайте коней, добре?
І пишіть в коментарях, якщо ви вже встигли познайомитися із творчістю пана Романа. Минулого тижня двадцять п'ять крутезних українських блогерів протягом трьох днів збиралися на здибанці YouTube Mates, аби нарешті познайомитись одне з одним, поділитися власним досвідом, отримати нові знання, згенерувати багато ідей та зібрати на благодійних стрімах вісімсот тисяч гривень, які будуть передані на потреби зе ес у. Усі ці стріми ви зможете переглянути на каналах Телебачення Торонто, Хорошого, поганого, злого подкасту і Загону кіноманів. Повірте, вони дуже цікаві та атмосферні, адже окрім розмов було і дуже багато пісень.
Пес патрон! Пес патрон! Хто крутіший за айфон? Пес патрон! Пес патрон! Хто не ходить на газон? Пес патрон! Пес патрон! В розумі чемпіон! Пес патрон! Пес патрон! Пес патрон! Пес патрон!
Також цього тижня Віталіку Гордієнку разом з Валерієм Маркусом вдалося зібрати один мільйон сто тридцять тисяч гривень лише за один стрім, а співаку Монатіку за три концерти в рамках туру «Арт-Оборона» разом з колегами вдалося зібрати сто тринадцять тисяч вісімсот сімдесят гривень. Всі ці кошти будуть передані на потреби наших військових. Якщо ви раптом хотіли замінити свій старий смартфон, але водночас не хотіли втрачати можливість допомагати своїми донатами Збройним силам України, то в нас є для вас гарна пропозиція. Маніфест спільно із проектом «Технарня» організовує розіграш, де всього лиш за донат у сто гривень у вас є шанс отримати новенький Poco ікс чотири Pro. Усі отримані кошти ми передамо до патронатної служби Азову. Детальну інформацію про цей розіграш ви зможете знайти в описі під цим відео. До речі, хочемо подякувати усім нашим патронам та патронесам, які продовжують підтримувати нашу творчість навіть у такі шалені часи, а особливо ось цим прекрасним людям, знайте, ви просто чудесні. А якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово, то ви це можете зробити також на платформі Patreon. Будемо вам просто мега вдячні. На честь свого сімнадцятиріччя YouTube планує дещо змінити дизайн інтерфейсу платформи. Мабуть, одним з найцікавіших оновлень стане можливість масштабувати відео, аби розглядати певні деталі або елементи. Також невдовзі колір фону програми більше не буде просто темно-сірим, а адаптуватиметься під колористику відео, які ви будете переглядати, а на загальному екрані відео будуть відображатися із заокругленими кутами. Я особисто не впевнена, чи ця задумка є хорошою, оскільки я є дуже консервативна, але будемо спостерігати. Посилання на YouTube в описах відео зміняться на кнопки, а дії як от подобається, поділитися чи завантажити також вирішили змінити, щоб зменшити відволікання. Кнопка «Підписатися» матиме нову форму і більше не буде червоною, і, за словами творців, відтепер її буде легше знайти і вона стане більш доступною як на сторінках перегляду, так і на сторінках каналів.
На нашому аккаунті Маніфесту зміни інтерфейсу вже помалу дочимчикували і, скажімо відверто, поки що це трошки крінжово. Але окрім оновлень дизайну, на платформі планується ще подорожчання сімейної підписки. Плак-плак. Користувачів YouTube Premium було повідомлено, що місячна вартість сімейного тарифу підніметься з сімнадцяти доларів дев'яносто дев'яти центів до двадцяти двох доларів дев'яносто дев'яти центів, що, погодьтеся, доволі немало. Щодо того, коли саме очікувати на підняття цін в Україні, ще нічого не відомо, але нас точно це не омине. А я у свою чергу дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили, а також ставте дзвіночок, аби не пропустити вихід наших наступних роликів. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!